Усім привіт! Що ж, почнемо дивитись на новий бренд. Перший смартфон перед вами. Фірма називається Fossibot, якось так. Поки що точно не знаю, але начебто так. І їх перший смартфон, який вони мені люб'язно надіслали, і я дуже радий, тому що я хотів замовити Fossibot, може ви знаєте, був такий за сто доларів з великим акумулятором, не пам'ятаю модель. Але ні, це наступна їх вже модель, і цікаво, що це більш потужний смартфон, це смартфон з великим ліхтариком, і я поки що не знаю, як він називається, але в назві відео ви вже побачили. Давайте відкриємо і подивимось, що це за таке за апарат. Так, ось у нас і сама коробка. До речі, запакована вона була досить круто, а коробку феном не догріли. Тому що, якщо знаєте, є такий спеціальний фен, яким запаковують. І видно, що упаковка, ну, так собі. Чесно, я б запакував краще, тому що досвід в мене є. Коробка оранжевого яскравого кольору. Чимось нагадує коробки від Oukitel, які були раніше. Давайте її відкривати. Тож, цікаво, які будуть перші враження, тому що смартфон має бути дійсно нестандартним. І прямо зараз ви його бачите перед собою. Дістаємо. Смартфон досить великий, я вам скажу. Отак. Ось такий от, ну, така от товщина корпусу. Батарейка тут шістнадцять тисяч п'ятсот, по-моєму, міліампер годин, тобто не маленька. А ось і назва моделі F сто два. Fossibot F сто два. Так, скріпочка в комплекті є, кабель та блок є. Більше нічого, судячи з усього, а більше нічого тут і немає. Type-C у нас з двох сторін кабель. І давайте подивимося, який у нас блок по потужності. Потужність у нас тридцять три вати. Звичайно, для такої банки хотілося б шістдесят шість, ну, але тридцять три, дякуємо, також непогано. В принципі, годинки за три з половиною, по-моєму, такий апарат має зарядитися. Так, що у нас цікавого по характеристикам? Ну, по-перше, ста восьмимегапіксельна камера, дванадцять гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят шість постійна пам'ять, ем те ка шістдесят сім вісімдесят дев'ять. Чесно, я забувся, що це за маркування якого процесору, але на повному огляді ми з вами це все згадаємо. сто двадцять герц дисплей Full ейч ді, шість п'ятдесят вісім дюймів. І оцей от розмір чомусь мені, м, наче підказує, що це такий же дисплей, як на Дугі багатьох стоїть зараз. Ну, подивимось щодо яскравості, яка вона тут висока чи невисока. Ну, а поки що давайте знімати акуратно плівочку і включати сам запускати смартфон. Поки він запускається, трошки по дизайн, про дизайн поговоримо. Тут у нас кнопка регулювання гучності блокування, сканер відбитків пальців тут вмонтовано також. З цієї сторони кнопка окрема, до речі, дивіться, як зручно, що активує ліхтарик, і окремо ще кнопка, яка налаштовується. Ну і слот для сім-карт. Так, отак от запускається сам смартфон. Зараз буду налаштовувати, давайте ще по-, пройдемося трошки по дизайну. Type-C знизу, динамік, мікрофон. Зверху. О, зверху у нас ще один динамік, напевно. Так, у нас тут ще й стереозвук буде, ще й в правильних місцях динаміки, дивіться, тобто палець їх не буде перекривати, як будете грати чи щось дивитись. Прикольно. Ну а ліхтарик, я думаю, ви бачите самі його розмір, він реально величезний.
Ну і дизайн, до речі, мені подобається, що ця металева вставочка тут на чорному корпусі виглядає дуже-дуже шикарно. Чимось напоминає, ну от реально, дивлюсь і відчувається, що це наче суббренд Oukitel, хоча вони заявляють, що вони взагалі окремий бренд. Не знаю, я тут бачу і Oukitel дабл ю пі шість за цими вставками металевими, я тут бачу Oukitel дабл ю пі дев'ятнадцять з цими ось його скосами фірмовими. Ну, взагалі, дуже схожий апарат на багато смартфонів компанії Oukitel. Добре, поки що про це не будемо. Кажуть, що це окремий бренд, хай буде так, хай буде окремий бренд. Виставляємо українську мову і швиденько налаштовуємо. Так, смартфон дуже швидко запустився, я вам скажу. Дуже швидко, перед вами з'явилися всі ярлички. Перше, що я хочу, це подивитися яскравість. І по першим відчуттям, дисплей тут все ж яскравіший, ніж на Дугі. Це мене вже радує. <laughs> Тобто, в плані екрану все хорошо. Ось так виглядає у нас менюшечка. Заходимо. Давайте зразу про дисплей зайдемо, подивимось. Адаптивну яскравість ми вимикаємо. Ми ставимо частоту оновлення сто двадцять герц першим ділом. І ми бачимо абсолютно круту, приємну картинку. Це мені подобається. Так, ящик з інструментами. Давайте зайдемо, подивимось, що тут є у нас. Чи є у нас тут барометр, чи його тут немає. Так, ну барометра я тут не бачу. А, до речі, давайте перш за все ліхтарик подивимося. Я думаю, вам зразу ж цікаво включити ліхтарик. Так, один раз натискаю, нічого не відбувається. Зажимаю і тримаю. Ого. Я вам скажу, я зараз нічого не бачу, тому що я дивився саме на ліхтарик. І він тут світить, ну просто, <laughs> просто дуже сильно світить. Потужність світла тут хороша. Можливо, навіть така, як Unihertz Tank приблизно. І, до речі, тепло дуже сильно йде від цього світильника. Прям відчувається тепло. Я думаю, що він як перегріється, він також, мабуть, хвилин двадцять-тридцять максимум працює, потім він сам буде вимикатись. Чомусь мені так здається. Так, тут у нас має бути налаштування цього самого ліхтарика. Ага, це у нас саме спалах вмикається, бачите? Підсвіточка. А де у нас саме той величезний ліхтар? Давайте знайдемо його. А, от, Camping Light. О, бачите, навіть така сама менюшка, як в Unihertz Tank. Тобто геть все те ж саме. Одна четверта потужності, половина і повна потужність. Ну, на повній потужності це просто прожектор, реально. Ну, світить дуже потужно. Хороша штука в Blackout, скажу я вам. Надіюсь, найближчою осінню та зимою ми їх не будемо часто бачити, але все може бути. Так, вимикаємо ліхтарик. Ліхтарик хороший, без питань. Давайте камеру швиденько подивимось. сто вісім мегапікселів. сто вісім мегапікселів. Що у нас по відео? Давайте ось це зразу подивимось. Якість відео у нас два ка, стабілізації тут немає. У нас в цьому смартфоні є ще нічна зйомка.
Так, де у нас інфрачервона підсвітка? Ось тут вона знаходиться. Отут два датчики, а третій це спалах. Розібрались. Так, далі. Режим більше. Боке, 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 панорама. Де панорама? Є панорама. Режим макро. Бачите, у нас окремо ще є камера для макрознімання. Хорошо, поки що все досить-досить сильно подобається. Може, ще й радіо тут буде без наушників працювати. Ні, без наушників воно не хоче працювати. Ну, але нічого страшного. Це, в принципі, тільки на юліфонах, наскільки я знаю, воно працює. Так, Android. Що тут по Android? Android має бути у нас тринадцятий, так? Android тринадцять, двісті п'ятдесят шість пам'ять, дванадцять оперативна пам'ять. Кнопка, яка налаштовується, можна зразу під три функції задати, тобто один клік, подвійний клік і довгий натиск. Ну і, звичайно ж, величезний акумулятор. Це також та штука, яка, я думаю, буде багатьом цікава. Так, над дисплеєм бортики виступають. Позаду камера також захищена от такими от вставочками невеликими, якщо бачите. Ну, по дизайну смартфон прикольний. Я б, звичайно, трошки по-іншому обіграв камери. Мені щось напоминає, це нагадує Hotwav T п'ять, по-моєму, так називається їх бюджетка. Там також так в ряд вони розміщені, не сильно подобається. Якось далеко одне від одної. Ну, але в цілому за дизайн, звичайно, чотири з плюсом тверді, тому що все подобається. І оця лампа здоровенна, вона, до речі, не сильно утоплена в корпус, подивіться. Вона практично в рівень, ну, саме скло, яке закриває ліхтар, воно практично йде в рівень з корпусом. Це мені чогось не сильно подобається, треба, щоб воно було трошки втоплене. Кріплення для шнурка також присутнє у нас. Але ж цікаво подивитися автономність і послухати звук. Мені цікаво, що вони тут намудрили із стереозвуком. Чи він хороший, чи він не хороший, як у всіх, скажімо так, середній, чи може все-таки об'ємний, як на планшеті Blackview Active вісім Pro. Поки що не знаю. По перших відчуттях смартфон подобається. В принципі, як і Unihertz Tank мені в свій час сподобався по перших відчуттях. Ну, але треба попрацювати з ним трошки, і вже свою остаточну думку я скажу на повному огляді. Тож підписуйтесь, посилання на цю модель на AliExpress залишаю в описі, на повний відеогляд також посилання буде в описі. Досить скоро я його опублікую. Тож підписуйтесь і будемо на зв'язку. Бувайте!